Добрий ранок. Ми з України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність України. Безпека України та її суверенність гарантувалися в тому числі Росією. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Росія підступно прийшла на нашу землю з війною. А двадцять четвертого лютого цього року взагалі вирішила захопити, розділити або знищити нас. Вони планували це зробити за три дні. Ці свині століттями називали нас малоросами, топтали наш прапор, насміхалися над нашою мовою. Вони навіть не усвідомлювали, куди вони йдуть і що їх тут чекає. Вони навіть уяви не мали, хто такі українці і на що ми готові заради волі та незалежності. Раб не здатний зрозуміти цінність, велич та могутність свободи. Саме тому рабам ніколи не підкорити вільних людей, тим більше українців. Ми не скорені, ми об'єднані як ніколи. Ми робимо одну спільну справу. Кожен на своєму місці, кожен працює на перемогу. Ми пишаємось нашими воїнами, які у запеклих боях з російськими загарбниками щохвилини проявляють героїзм, відвагу, стійкість та непереможний характер. Ви – обличчя та гордість нашої нації. Дякую вам за можливість забезпечувати вам надійний тил. Наші працівники проводять ревізії та аудити, виявляють та не допускають порушення, аби у цей надскладний час кожна копійка з бюджету використовувалась за своїм призначенням. Від імені всіх працівників Держаудитслужби низький уклін та щире дякую всім нашим захисникам та захисницям за мужність, героїзм, самовіддачу, які ви демонструєте, захищаючи незалежність України. Ми переможемо! З Днем Незалежності України! Слава Україні! Слава її героям!